Доброго часу всім. 27 пляшок вина Порто, виготовленого в Португалії старими акцизними марками. Акцизні марки Інститут вина Португалії. От маємо такий Порто Аперитив. Таке вино Порто цікаве, стара акцизна марка. Стани, самі бачите, не в дуже супер ідеальних станах, бо фляшки вже старі, старого погреба. Так що супер ідеальних нема. Але збережену історію ми маємо. Бачите, пляшки в пилюці, нічого не протиралось, все в оригіналі, як було знайдене, так і воно є. Є пляшки з вдавленими, з глибокими днами, не всі, але є. Отаке Порто маємо на кришці надпис Інститут вина Порто. Маємо акцизки. Продовження знімаю, показую далі. От така пляшка. Цікаве Порто. Це марка.
Це. Одна пляшечка, на жаль, всередині нічого нема. Все закрито, звідки і коли пролилось, непонятно. З глибоким дном. Вже така фляшечка була перша, але вона повна. А ця фляшечка пуста одна. От маємо 10 років, Порто 10 років. Всередині Порто, бачите, чистесеньке, все, старі акцизні марки. Таке Порто цікаве, інститут вина Португалії на кришках. От, біле Порто. Бачите, всі мають інститут вина Порту. Показую далі. Продовження. Так, значить, маємо такий аперитив. Біле Порто. Фляшки повні. Ось маємо Порто. От такі от вони. Все цікаве. Таке Порто цікаве. Це все з акцизками старими. Ще один аперитив. От, Інститут вина Португалії на кришках. Всередині чистенький напиток, бачите, все якісне. Ось такий цікавий Порто. І от з акцизками. Всім дякую за перегляд.